В ім'я Ісуса Христа прямо зараз забороняю всякі сезонні хвороби, алергії. В ім'я Ісуса забороняю туберкульоз. В ім'я Ісуса забороняю СПІД, забороняю ВІЧ, забороняю всякі онкоутворення у вашому тілі. Чому я це роблю? Тому що Ісус Христос на кресті взяв на себе всі наші немочі і хвороби, і ранами Його ми зцілилися. Тому будьте зцілені, а ви приймайте. Кажіть, я приймаю зцілення від Ісуса Христа. Незалежно від того, ви лікуєтеся чи ви не лікуєтеся, просто проголошуйте, я зцілений прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Друзі, підпишіться на цей аккаунт, зробіть репост цього відео і ходіть зцілені в ім'я Ісуса Христа.